Три павучки собі разом гуляли і павутинку радісно снували. Раптом кинувся їм в очі кольоровий дім. Захотіли вони дізнатись, хто ж живе у нім. Щоб довго не думати й не гадати, вирішили вони цією будівлею помандрувати. На перших дверях соняшник їх зустрічав, а що за ними, ніхто із них не знав. Постукали і стали легенько заглядати. А там дітки почали до них привітно махати. Тоді стало зрозуміло, що це за радісний куточок. Це, напевно, дитячий садочок. Так і є. Калинонька його зовуть. Щасливо зростає тут кожен малюк. Це молодша група «Соняшник», а всього груп 6. Павучки захотіли заглянути до усіх. Тож покрокували до наступних дверей. Від всього, що навколо, не могли відірвати очей. Їх бджілки тепер на дверях зустрічали, солодкий мед у лапках тримали. Але кусючих бджілочок там зовсім нема. Там забавляється найменша дітвора. Павучки не стали їх дуже турбувати і захотіли ще на другий поверх завітати. Спочатку віночок на дверях споглядали, а за дверима їх дітки середньої групи вітали. На наступних дверях квіточки красиві, а там молодшої групи діточки милі. І ще дві групи – це цьогорічні випускники. Їм осінню вже у школу прийде пора іти. Дзвіночок і сонечко – такі назви гарні, і дітки там розумні, позитивні, славні.
А потім ще одні двері відчинили, і там павучки привітну пані зустріли. Директорка в цьому кабінеті працює. За усе вона відповідає, усе контролює. Смачні цукерки павучки радо узяли і до наступних дверей попрямували. Поруч психолог свій творчий кабінет має і про гармонійний розвиток дітей дбає. Потім в простору і красиву залу зайшли, і там талановитого музичного керівника знайшли. Ще інструктор тут з дітьми працює, їм міцне фізичне здоров'я дарує. А поруч вихователя-методиста кабінет, яка організовує увесь освітньо-виховний процес. І англійської мови дітей тут вже навчають, маленькими кроками в широкий світ дорогу прокладають.
Hello, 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 how are you?
Ще для медсестри в садочку є робота. Здоров'я діточок – це її турбота. Поки павучки садочком мандрували, то вже й голодними всі троє стали. І тут якраз смачненький запах упіймали, за ним швиденько попрямували. Щоб в садочку ніхто голодний не був, на кухні із самого ранку справжній бум. Помічники вихователів усе тепленьке в групи розносять, а дітки з апетитом з'їдають і добавки радо просять.
Аж по всіх кабінетах заглядати не стали, щоб їх таких надокучливих раптом не прогнали. Дуже сподобався павучкам садочок, але для них, на жаль, не підійде жоден куточок. Бо про чистоту в садочку дуже дбають, всюди миють, протирають, замітають. Тож задоволені прогулянкою павучки пішли туди, де їх не зможуть легко знайти.
Павучки сочок допитливо розглядати. Одного важливого моменту вони не знали. Не знали, що у Калиноньки сьогодні свято. Ми хочемо радо садочок привітати. Тренер розгляний садок. Бо завжди з найвищої покорі. Нехай усі працівники і вихованці завжди з задоволення поспішають в садок вранці. Нехай чудово всі проводять тут час. Нехай щасливий буде кожен з нас.